Ми сьогодні приїхали в медичний центр «Здоров'я поруч», який розташований одразу біля Ашану на Чорновола. Я впевнена, що ви це місце мусите знати. Заходьте.
Розпочала свій візит з того, що мені дали заповнити заяву на кожну особу окремо, тобто на діток, на себе, там нічого особливого вказувати не потрібно було, просто ознайомитись та підписати. Ну і перший кабінет, куди я зайшла, це був кабінет офтальмолога, оскільки в мене є скарги на очка. Я багато працюю в телефоні, і мені підписники підказували, що це може бути синдром сухого ока. Я озвучила лікарю свої симптоми, розповіла про свої окуляри, вона все ретельно оглянула, а потім дуже детально мені розжувала і пояснила, як воно працює. Тож виходжу з кабінету з новими знаннями.
Попадає, воно десь сконцентроване ось тут.
Угу.
Тому ми даємо лінзочку, і воно попадає туди, куди треба. І ви бачите чітке, гарне зображення. Наша сльоза складається з трьох компонентів: це вода, жир і слиз. І коли одного з них не вистачає, ми починаємо трошки відчувати сухість очей. Це може проявлятися як сльозотеча, так і навпаки відчуття сильної сухості, бажання так покліпати, закрити очі, важкість повік починається.
Угу.
Конкретно у вас що є? Отут у нас є такі залози, вони називаються мейбомієвими, і там якраз виділяється такий секрет, оцей жир, який змащує наше очко, і тому ця сльоза гарно довго тримається на очку, достатньо часу.
Угу.
Коли вони трішки забиті, воно не виходить, і швидше ця сльоза випаровується або стікає, не тримається на оці.
Угу.
Тому якраз і є весь нюанс. Тому потрібно їх трошки буде обробляти. І все, це ніби більше ніякої проблеми в тому нема.
Угу.
І так само це є довга робота з комп'ютером зблизька, коли ми довго працюємо біля чогось, читаємо з телефоном, з планшетом, з комп'ютером. Ми рідше кліпаємо, це доведений факт. І це також сприяє тому, що наше очко пересихає, ми відчуваємо втому, деколи після довгої роботи розмитість зблизька тексту, це також може бути.
Після огляду мені поставили діагноз міопія слабкого ступеня та синдром сухого ока обох очей. Рекомендували окулярну корекцію та штучну сльозу, але не займайтеся самолікуванням, йдіть на перевірку.
Що там бачиш, Лесь?
Лесь, скажи мені, що це? Слон.
Добре. А тепер консультація в Петра. Хочемо його послухати, бо він час від часу має якийсь такий дивний кашель.
Мгм.
Для того, щоб це зволожити, нам потрібно користуватися соляними розчинами. Я розумію, що ви це часто робити не будете, але хоча б перед сном обов'язково.
Я не буду. Мгм.
Вам треба так, щоб воно попало аж в ротову порожнину, ви розумієте? Тобто, щоб воно промило це.
Якийсь такий великий шприц треба, десятку.
Десятку. Так, не бійтеся, це не складно, це звикається.
Коли є дитяча кімната, дитячий куточок, то завжди легше. Цей медичний центр «Здоров'я поруч» був створений звичайними працьовитими людьми, які хотіли показати на власному прикладі, що доступна, якісна, хороша медицина існує. Загалом, що я можу сказати, медичний центр насправді дуже такий затишний, привітний, лунає така приємна музичка. Нам все гарно показали, розказали. Звичайно, там ми тут знімаємо, може бути інше ставлення до нас, але я бачила, як раніше сюди ходили інші люди, я знаю, що тут вони були, і вони теж задоволені. Тому я не вперше чую про здоров'я поруч. Лікарі тут працюють за принципом доказової медицини і робиться такий основний акцент на медицину сімейну. Ви можете прийти сюди на консультацію або можете також зробити виклик спеціаліста до вашого дому чи офісу. Навіть можна зробити виклик УЗД лікаря. Також всі лікарі, які працюють в цьому медичному центрі, вміють працювати з ультразвуковим апаратом. Якщо ви вакцинуєте себе чи діток, то тут є всі види вакцинації, окрім ковіду. Зокрема, незабаром мають отримати вакцину від сезонного грипу. Ну і окрім офтальмолога, де я сьогодні була, та сімейного лікаря, ви можете тут здійснити огляд вузьких спеціалістів. Я їх пропишу тут збоку біля себе, а ви почитайте. Ну і загалом в них в соцмережах ви можете побачити більше. Під відео будуть всі корисні посилання, обов'язково забіжіть.
Кричимо. Супер.
Ось, а давай я тебе.
Так? Ми тут тобі шийку будемо гладити, добре? А мені треба, щоб ти дивилася туди на стелю. Добре? А так максимально, максимально, максимально.
Так, щоб шийку твою було видно, знаєш?
Добренько. О, трошки буде холодно, добре? О, дивися, яка гарна.
Це ми Олесі робимо скринінгове обстеження щитовидки.
Так, так лежиш, добренько. Я тобі отут дам таку салфеточку, щоб ти не опацкалася. Котра з них чарівна? А ну хто вгадає? То з отих чотирьох треба вибирати. Ні. Ну яка?
Отака?
Ану, відкривай.
Вау!
А мені можна?
Всі діти люблять. Ну тобі теж можна. Ну вибирайте, що би ви хотіли.
Щось одне.
Так, кожен щось одне.
Діти довго не могли визначитися, але ми їм допомогли. Загалом, що я можу сказати про візит? Дуже нам сподобалося. Я думаю, що ми ще побачимося з лікарями цього медичного центру.
Наклеючки.
А я...
Давай швиденько вибирай. А ти блокнотик. О, як добре.
А ні. А я вже що таке?
Ну, або це, або це вибирай.
Ну, ручку теж.
Принцескою.
О, ну о, ну бери.
А мені можна за ручку?
А що треба сказати, дівчата?
Бонус.
Дякую.
Угу.
Нема, будеш заховати таку звичайнісіньку.
Дякуємо.
Знайомимося. До побачення.
До побачення вам.
Так, ви готові?
На
Штурмакові.
Відійди трошечки далі, отако, і будеш тако десь знімати, добре?
Угу.